Перемога прийде, як сонця безперечний схід, як ключ лелечий ранньою весною. Тримаймо спокій, та душа у кожного болить за мужніх хлопців, хто пожертвував собою. Він завжди дарував їй квіти, тепер вона йому несе. Як страшно, коли гинуть діти, чорніє матері лице. Вона кричить, земля трясеться, у домовині син лежить, а кат проклятий лиш сміється. О Боже, як їй дальше жить? Як жить, а головне для чого? Був син, був сенс в її житті. Він ангелом злетів до Бога, сліз водоспади по щоці. Прокинься, сину, вже досить, відпочив, вставай, покинь холодну домовину, зарано ще тобі у рай. Почули крик цей люди, люди, крик матері за вбитим сином. Хто чув, ніколи не забуде. Крик, як привозять домовину. Ні, це не крик, це плач землі, докупи зібрані сирени, так виють в морі кораблі, від цього крику рвуться вени. Це крик сполоханої сойки, це всі вітри докупи взяті, це упереміж біль та зойки, надії, мрії розіп'яті. Він рве серця, холодить кров, а батько плаче на коліні. Його дитя, його любов тепер лежить у домовині.
Він не заграє більше нам. А як він грав, аж рвали струни. Пішов вічність молодим. Для нас завжди він буде юним, красивим, мужнім і завзятим, героєм, справжнім патріотом.
Не висихає, плаче мати, серце стисли колючі дроти.
Не плач, матусю, бо й на небі того я покою не маю. Болить душа моя за тебе. Не побивайся, я вже в раю. Тут гарно, мамо, тут спокійно, нема тривог і не стріляють. Прошу тебе, не плач постійно, хай оченята висихають.
Мене лишились побратими, ми з ними кров'ю поріднились. Хто ще живий, хто вже в могилі. Прошу, щоб ви й за них молились, щоб підмогли, коли є змога, бо лише так ми переможем. Очистим землю від зарази, пухлину виріжем назавжди. Сміхнеться сонце нам відразу, і Україна в сяйві правди. І я тобі всміхнусь здалека, до двору птахом прилечу. Це я, матусю, твій лелека, лелечим криком прокричу.